Фрірен — це своєрідне аніме і загалом своєрідна історія. Ну як, своєрідна не тому, що унікальна, багатько аніме використовують подібні ідеї. Цікавинкою цього аніме, принаймні для мене, є його комедійна складова, що є рідкісною для сучасної японської комедії. Але ми невдовзі повернемося до цього, розпочнемо як зазвичай. Фрірен, що проводжає в останню путь, це 28-серійне фентезійне аніме, створене студією Madhouse, що розповідає нам про Фрірен, чарівницю з групи, що перемогла лорда демонів, і її витівки після того, як усі, кого вона щиро цінувала, помирають, поки вона продовжує існувати аж до кінця віків. Тож вона відправляється у нову подорож із новим набором смертних, що мають навчити її жити життя і так далі, і так далі. Зауважте, що все це не є чимось новим. Ми вже декілька разів обговорювали історії про те, як ветеран шукає чим би зайнятися після завершення війни, і, чесно кажучи, персонажі теж не є аж аж особливими. Найзначнішим та найпомітнішим є те, що вони потрапляють у той популярний цими днями тренд соціально незграбних людей, які стараються з усіх сил, доки їх лупить життя. Дуже по Фрейду, чи як там зараз молоді люди кажуть. Що робить історію Фрірен унікальною порівняно зі, скажімо, Гелком, це те, що вона змогла поєднати безглузду комедію та похмурий тон у щось цілісне. І не обманюйте себе, це комедійне аніме, оскільки майже всі серії чи мають багато жартів, чи обертаються навколо якогось жарту. Та якщо ви цього не помітили, то це теж нічого, адже шоу також дуже меланхолійне, і майже кожна серія має одного чи двох персонажів, що хандрять через якесь випадкове лайно, від ваги їхніх вчинків, що нависають над ними як дамоклів меч, до Фрірен, яка вкотре мавпує лінивця. І це непогано, особливо тому, що на відміну від Гелка, воно знає, коли бути серйозним, а коли дурнуватим. Йому вдається зберігати тон на одному рівні крізь усе шоу, навіть коли з'являються нові персонажі. Найбільшою критикою, що я можу пред'явити сюжету, є те, що друга частина шоу, «Магічний іспит», відчувається зайвою. Тут вона вводить та фокусується на багатьох інших персонажах, а не на групі і на рафінованих бійках, які шоу раніше не надто полюбляло показувати. В результаті друга частина видається менше як подорож та більше як середньостатистична турнірна арка, яку можна знайти у будь-якій старій підлітковій історії. Та навіть це дуже суб'єктивно. Зрештою, людям ті арки подобаються не просто так. Графоній передбачувано не надто якісний, і не зрозумійте мене неправильно, візуальна частина вражає, і шоу повністю робить це у спосіб, який найкраще можна порівняти з літописами війни Лодоса. Та сама по собі анімація дешева, багато сцен спрощені, і шоу часто покладається на те, що ви не помітите, як тут використали елементи 3D. І все ж я не можу звинувачувати їх у цьому. Анімація дорога, та й сюжет, коли треба, перебиває собою недоліки. Музика доволі хороша, найкраще я її можу описати як романтично-германську, що не дуже дивує в аніме, де присутні такі імена, як Eisen, Himmel und Flamme. Загалом, Фрірен — це чудове фентезійне шоу, приклад того, яким величним цей жанр може бути, коли потрапляє до рук компетентних людей, що з повагою та пошаною ставляться до першоджерела. Воно далеко не унікальне, але воно і не має бути, і ви не будете насправді розчаровані шоу, хіба що ви з тих педантів, що не можуть насолодитися шоу, допоки воно не обісрало усі ваші сподівання стосовно нього. Хоча я особисто не можу сказати, що це найкраще аніме всіх часів, наразі воно підійшло дуже близько до того, аби вважатися найкращим цього року. Подивимося, чи наступна довгограйка матиме на мене схожий вплив.